Зону Нікіта може просто втікти. Тут простір великий, поле величезне. Ми і самі отримували від цього футболу задоволення. Будь ласка, стали в широкій точці саме в штрафному майданчику. Прекрасно. У нас є крайні захисники, максимально широку точку вміло Ігор. Ну прям максимально.
Які у вас очікування від цього матчу та який настрій?
Настрій дуже позитивний та бойовий. Ми приїхали сюди грати та вигравати, це по-перше, але не потрібно забувати, що це благодійний матч. І ми сюди приїхали з добрими намірами там, допомогти хлопцю Максиму зібрати кошти на лікування. Це по-перше. А футбол — це буде гарна гра і все буде добре.
Дякую.
Настрій чудовий, враження від гри, отримати гарні враження від матчу, забити гол, ну, виграти. Це дуже треба завжди. І, ну, щоб зробити праздник Миколаєву.
Приїхав вчора, ну, зіграв на підігровому, потренувався. Для мене очікування, ну, дуже прості. Прийти, показати свою гру хорошу, ну, як я там грав на uasteel. Не пороть нічого. Ну, я думаю, що сьогодні буде хороша гра, хороший суперник. Типу, там казали мені хлопці, що люди програвші, перша ліга, друга ліга. Типу, це хороший суперник на зборах наших. Я думаю, буде все чудово. Типу. Нам, як сказав тренер в загальні, головне не результат, а те, як ми зіграємо, ну, зв'язки між командою.
Ну иди.
Что делать? Сказали, ну, оно выберет. Телефон вам выбираем. Ну да.
Самих простих речей ми всі разом, як одна єдина команда, пробіжимось пів поля, повне коло, і тут зберемось біля жовтих на бігові вправи. Yeah, let's go. Давайте разом протрусимо. Всі разом.
Вань, ты не брал табличку с собой?
Оберти ручками вперед. Вони прийшли, ви пішли. Я слідуючий.
Матч організовано Асоціацією футболу Миколаївської області під патронатом управління молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації та за підтримкою управління у справах фізичної культури та спорту Миколаївської міської ради. Сьогоднішній матч зібрав людей із різних видів спорту та професій. Раді вітати вас на першому благодійному матчі до Дня молоді за правилами медіафутболу в Миколаєві, який ми проводимо для нашого маленького земляка Максима Шульгіна. Максиму майже 4 роки. Йому діагностовано страшну хворобу – м'язову дистрофію Дюшена. Це рідкісна, але смертельно небезпечна хвороба.
Сьогодні вперше пробуємо такий формат в Миколаївській області. Сподіваюсь, що зайде і гравцям, і вболівальникам, і ми будемо продовжувати його розвивати.
Вітаю наших суперників, вітаю наших друзів. Слава Україні!
Дякую організаторам, дякую нашим гостям, друзям.
Ми з свого боку теж віднеслись до цього з великим, ну, з важливим ставленням. І, по-перше, хочемо вам на згадку зробити отакий от від нас подарунок. Наша команда підписала такий от м'яч. Підписи наших гравців та наші прізвища, будь ласка, вам на згадку. З повагою до наших сусідів, до наших друзів, до наших земляків. Це по-перше.
В першу чергу хочу подякувати миколаївській команді за запрошення. Для мене Миколаїв це не чуже місце, я Миколаївку жив 12 років. Прийшла команді Кабацилю Василя Миколаївича Миколаївського порту на заводі «Океан», і я дуже радий повернутися додому. У нас сьогодні велика мета, ми в першу чергу зібралися в Миколаєві, і я розумію, наскільки для Миколаєва важливі такі події в період війни, і в період того, скільки Миколаїв зробив для всієї України, захистив в першу чергу місто Одеса собою. Наша мета – це збір коштів хлопчику Максиму на його лікування. Якщо ми всі разом до того збираємося, то ми даємо віч нашому ворогу, а тут ми можемо допомогти нашому маленькому другу. Ще раз дякую всім за запрошення, бажаю всім гарного гри, гарного футболу і сподіваємось, що ви знайдете час і прийдете в гості до нас так само грати в медіафутбол в Одесі. Дякую вам.
Одеська медіакоманда хоче скористатися можливістю витягнути картку.
Пенальті за межами штрафного майданчика.
Раз, два, три!
Як вам сьогоднішня гра? Чого очікуєте від цієї гри?
Насамперед хотів би сказати, що сьогоднішня гра – це такий підготовчий етап до осіннього медіачемпіонату, до якого ми готуємось. Ось, і якщо чесно кажучи, то гра має товариський характер, більш тренувальний. Все проходить в такому гладкому форматі, без якихось там особливо яскравих емоцій, я би сказав. Тобто все спокійно, все тихенько. Ось, очікування. Щодо очікування, звичайно, що очікую нашу перемогу. І хотілося б побачити побільше красивих голів, тому що перший тайм ми завершили 2-1, пропустили гол з буліту. І я вважаю, що ми повинні були забивати трошки більше голів. І ось зараз майже забили наші хлопці, але трошки не вистачило.
Аут замінюється на кутовий. Бетонний гол.
Нам залишилось визначити наших чемпіонів, наших володарів, нашого товариського кубку, благодійного матчу. Ще раз дуже, дуже дякуємо, хлопці, що зробили такий шлях до нас. Ну і заодно чуть нас повчили грати в медіафутбол. Бо для нас це новий формат, ще раз кажемо, ми ж бачите, десь теряємо. Поэтому зараз переходимо до індивідуальних нагород. Ми для вас приготували і таке. В команді Одеса Медіа Тім кращий футболіст Драч Микита.
А також Гобеєв Микола. Так, завантажуємо, будь ласка. Фото. Медіа. Кращий гравець. Супер пенальтист, супер булетист. Овік Саргісович. Я думаю, всі будуть згодні. Березнєв Валентин Борисович. Дуже дякуємо вам. Такий красний кубок нашому переможцю благодійного матчу, нашій команді з Одеси. Одеса Медіа Тім!
Які ваші враження від медійного футболу та чи покличете ще раз одеську команду з вами заграти?
Враження круті, ще, мабуть, не до кінця зрозуміли, що взагалі відбулось, бо таке вперше в Миколаєві за часів повномасштабного вторгнення до нас не приїжджали гості ще. Ось у вас суперкоманда, супергравці в ній грають. Ми для себе щось взяли нове. Можливо, також зробимо такий формат гри у Миколаєві, щось таке, якийсь формат, який схожий на медіалігу. Ось ви нам дали такий урок. Не дивлячись на те, що ми програли, сьогодні отримали позитивні емоції. Наші хлопці, гравці, ну, показали також кращий, гарний клас гри, ось майстерність свою на фоні такого суперника, як ви. Да, звісно, хотілося б ще запросити вас до себе, але і хотілося зіграти б у вас в Одесі, на Чорноморці. Це також було б круто для нас.
Які враження у вас сьогодні від сьогоднішнього матчу та чи сподобалось команді саме грати у медійний футбол?
Ну, по-перше, дуже вдячні ми нашим сусідам, нашим братам з Одеси. Вони нас чуть повчили. Для нас це новий формат, дуже класний. Ми ще такого не бачили. Вот, на ходу правила вивчали. Вот, дуже сподобалось. Треба наігруватись і, в принципі, друг другу можна в гості приїжджати, грати. Дуже класний формат, нам сподобалось.